Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Ви самі зробите цей день яскравим, цікавим та насиченим. Бажання зайнятися чимось новим змушує вас експериментувати, стимулює фантазію. Деякі овни виявлять у себе таланти, про які раніше не здогадувалися, інші знайдуть застосування старих знань та навичок. Не бійтеся привертати до себе увагу, зараз це корисно. Телець. Налаштуйтеся на філософський лад і намагайтеся до всього, що відбувається довкола, ставитися спокійно. Не дозволяйте втягувати себе в суперечки та сварки, які вас не торкаються. Охочих використовувати вас у своїх інтересах сьогодні буде особливо багато. Не піддавайтеся на їхні вмовляння. Не допускайте хаосу і плутанини. Дійте відповідно до свого плану. Близнюки. Серйозних причин для хвилювань та тривог немає. Можна спокійно рухатися до мети. Не поспішайте, навіть якщо оточуючі підганятимуть вас. Добре братися за нові справи та проекти. День підходить близнюкам для спілкування з друзями та родичами, обговорення спільних планів та справ. Рак. Ранок буде вдалим. Саме цей час найкраще підходить для серйозних справ та важливих зустрічей. Можливі цікаві ділові пропозиції. У другій половині дня можливі дрібні непорозуміння, збої в роботі техніки, можуть ламатися транспортні засоби. Все це не створить серйозних проблем, але дратуватиме раків. Лев. Неоднозначний день. Ви намагаєтеся впоратися з кількома справами одночасно, хоча краще було б зосередитись на чомусь одному. Деякі леви надто стурбовані тим, що думають про них оточуючі, і це заважає представникам знака вибрати правильну лінію поведінки. Будьте обережнішими з грошима, день не підходить для серйозних придбань, укладання великих угод. Діва. День складається добре. Труднощі не виключені, але ви досягнете свого, якщо докладете зусиль. Можна звертатися за допомогою до перевірених друзів та союзників, вони не підведуть. Друга половина дня – чудовий час для неформального спілкування, зустрічі із друзями, цікавих поїздок у веселій компанії. Терези. Вдалий день. Зірки обіцяють Терезам прогрес у справах, успіх як у звичних, так і в нових сферах. День підходить для навчання, ви швидко засвоюєте будь-яку інформацію, яка може стати вам у пригоді. У другій половині дня варто знизити активність, відпочити та відновити сили. Скорпіон. Чудовий плідний день, можливі значні успіхи у роботі. Ви не тільки самі чудово справляєтеся з вирішенням професійних завдань, але й допомагаєте іншим. День підходить скорпіонам для творчих експериментів, пошуку нових способів самовираження. Не бійтеся привертати до себе увагу.
Стрілець. Напружений день. Події складаються не зовсім так, як ви припускали. Доводиться змінювати плани на ходу. Багатьох це змушує нервувати. Важко прийняти виважені рішення, вибрати правильну лінію поведінки. Стрільцям бажано відкласти довгі поїздки. Вони виявляться важкими, не виправдають очікувань. Козеріг. Труднощі можуть виникнути, але налякати вас не зможуть. Ви йдете до мети рішуче і твердо. Не відмовляйтесь від задуманого, хоч би що відбувалося. Успіх прийде, хоч і трохи пізніше, ніж очікували. Багато козерогів отримають у цей день корисну інформацію та зможуть правильно розпорядитися нею, вирішивши цим відразу кілька своїх проблем. Водолій. День починається дуже вдало. Намагайтеся використовувати першу його половину максимально ефективно. Важливі зустрічі та переговори краще провести до обіду, та із сімейними проблемами варто розібратися якнайшвидше. Чим ближче вечір, тим більше стає хаосу і плутанини, а також питань, на які ніяк не вдається знайти відповіді. Риби. День приємний, але украй неплідний. Важко змусити себе зайнятися хоч чимось корисним. На щастя, деякі справи можна відкласти. Ви чудово ладнаєте з оточуючими, легко завойовувати їхні симпатії, але все ж таки добротою знайомих краще не зловживати. У риб можливі помилки у розрахунках, невдалі покупки та інвестиції. Там, де справа стосується грошей та цінного майна, інтуїція вас підводить, тож вирішувати важливі питання не варто.
З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.